Шановні юні друзі, шановні педагоги, які підготували чергове десяте для такої поважної зустрічі і виступів своїх вихованців. Я хочу сказати, що ви робите велику справу. Знаю з свого особистого досвіду, що це нелегка, але це дуже цікава і це потрібна робота. Я хочу, щоб ви досліджували якомога глибше своє рідне українське, не якесь невідоме космополітичне, а своє національне українське, дідівське, прадідівське, пращурське. Я відчуваю цю енергетику, тому що по праву руку у мене сидить, я не побоюся сказати, моя гарна подруга, старша, Олена Григорівна Коврижка. І вона ці речі, про які вже згадувала на початку, вона це давно пройшла. Вона одна із перших у районі працювала над тими питаннями, над питаннями села, де вона живе. Але вона не просто поверхова, вона лізла, вибачте за слово, у саме глибини, у ті щілини, де починала мова, оцей весь, розумієте, чим воно дихає, спілкування, психологію людську. Вона ще молодою випускницею навчального закладу починала, і слава Богу, що я бачу сьогодні, дай Бог, здоров'я дає, вона сьогодні продовжує. Продовжує шукати українське коріння одна із моїх учениць, сьогодні колег, но один із молодих директорів, призначених у районі, це Людмила Петрівна Плахута в Биринській школі. Там теж дуже важливо, вони, вибачте знову, сидять на цікавій темі, на темі сімнадцятого-вісімнадцятого року, яка в районі фактично на нулі, не досліджувалась ніколи, козацька тема. А я хочу сказати, що вам є можливість чого? Ви не заангажовані у тією всією мишурою, якою заангажоване наше покоління, зіпсоване покоління, розтоптане, понівечене. Ви такими не будете, бо ви молоді, над вами цього всього нема. І тому ви заглиблюєтесь якомога більше туди, в українське питання. От, ми знаємо, як воно висить іздавна, що натоптали, нас повели по тій дорозі. Катерини, ми тут бігаємо, продовжуємо з Катеринами, цими розпусницями світовими, да, що вони тут щось будували, на щось давали гроші, а документів нема, що вони це робили. Але воно то так пішло і йде до сьогодення. Натомість ми, не, ми зовсім у нас невідомо з багатьох причин, що є таке містечко, наприклад, Чептаки. Ви посміхатися будете, що сьогодні це село, таке задрипане, як більшість наших новгород-сіверських сіл. Однак не ми і не ви винні в цьому, звичайно, а то було містечко, яке під кінець Під кінець вісімнадцятого століття воно за населенням дорівнювало Новгороду Сіверському. І все було там, як у Новгороді Сіверському. Це була сотня. Це була сотня. Ви розумієте, чужі люди, я знаю, досліджують у чужих музеях, в українських, але в інших містах, від Дніпропетровська, Запоріжжя, у музеях воно є. Сотники, ці шептаківські, все це, що було, структура, адміністрація, роди, покоління, все це було. На жаль, ми, бачите, непопулярно у нас це, наша влада не популяризує це, і тому це невигідно. Але це було, і історію не викинеш. Приїздять люди, кажуть, от до мене приїздять часто із Канади. Борис, а ну повези нас у Шептаки. Ну що, ну привезу я в Шептаки, ви розумієте. Далі йдемо. У нас між Ковпинкою у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли на нас поповзла наша сусідка, нав'язавши нам владу, відкрила першу війну, потім друга була. Між Ковпинкою і Кам'янською Слободою розташована була потужна е, запорізька е, дивізія чорних запорожців. Вони дали такий бій там <clears throat> оцим е, росіянам з більшовизованими більшовицькими, які йшли на Україну, да, в кінці то вони насадили владу, такий, що мало не показалося. І в той же час за Десною у Бирині була створена Биринська Народна Республіка. Биринська Задеснянська, її ще звали республіка. Ви, ви чуєте, яке це цікаве. І тому, діти, я що хочу сказати, включайтеся у цю роботу, шукайте українське, шукайте наше рідне. І останнє. Я сподіваюся, що не просто ця енергетика красива, вона, вона дозволить оце вся, все навчання, все глибинне дослідження під керівництвом ваших мудрих, гарних, красивих, хороших, дотепних вчителів, воно поможе вам сформуватися новою людиною, саме українцями. Ви будете гарними керівниками, ви будете любити, всупереч нашому поколінню, будете любити, дуже любити свою країну, пишатися нею, досліджувати її. Тобто ви виростете справжніми українцями. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вашим наставникам здоров'я, щоб у вас завжди було все гаразд. Дякую за увагу.